Тернівський район – один із районів Кривого Рогу, які приймали вимушено переміщених осіб на початку повномасштабної війни. Протягом року ми надавали їм допомогу стільки, скільки було це потрібно і скільки ми могли це робити. На сьогоднішній день кількість В П О зростає, а відповідно і зростає кількість звернень від них, а також зростає кількість звернень від населення міста Кривого Рогу. Для того, щоб було зручно нашим місцевим, для того, щоб було зручно нашим гостям надати певну допомогу, консультацію, у Тернівському районі на мікрорайоні Даманський відкривається офіс партії «Слуга народу». Можна буде звернутися до депутатів різного рівня. Для цього є на фасаді ку ар-код, щоб можна було зареєструватися до них на прийом, вказати питання, яке вас хвилює. Графік роботи також у нас є з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої. В п'ятницю у нас архівний день, але ведеться прийом районними депутатами. Зустрічаємо, дякуємо вам.